Школа І-ІІІ ступенів No276 Деснянського району міста Києва запрошує дітей до школи. Директор школи – відмінник освіти України, вчитель вищої категорії, вчитель-методист Бердичевська Надія Петрівна. На дітей чекають досвідчені, творчі і талановиті вчителі, затишні класні приміщення, спортивні зали, привітні працівники шкільної їдальні, медична сестра та обслуговуючий персонал. Очолює ланку початкової школи вчитель вищої категорії, заступник директора з навчальної роботи Козак Оксана Петрівна. Голова методичного об'єднання Коваль Світлана Петрівна. В колективі працюють чудові вчителі початкової школи Малінова Валентина Іванівна, Горовенко Валентина Володимирівна, Речицька Валентина Михайлівна, Славко Світлана Сергіївна, Нечипорук Оксана Іванівна, Дубінчук Наталія Іванівна, Кирилюк Галина Вікторівна. Наша школа – це простір життя дитини. Тут вона готується до життя. І тому вся діяльність закладу побудована так, щоб сприяти становленню особистості як творця. Найголовніше для нас – це створення комфортних умов для життя і розвитку учнів. Девіз нашого колективу – «Школа починається з любові». Тому що ми любимо, піклуємось про кожну дитину і приділяємо увагу кожному учневі. Бо дитина – це дар Божий, який потрібно берегти, і це талант, який потрібно розвивати. Школа номер 276 – це величезний світ, в якому є три центри – учні, учителі, батьки. Це дім, де дитину оточують краса, фантазія, творчість. Домівка, де кожного люблять, поважають, цінують. Будинок, де живуть традиції, де цінуються кращі людські якості. Будемо раді вас вітати в рідних стінах нашої школи.